Осінні айстри, вимиті дощами, яскраво квітнуть у шкільнім дворі. Ти, вчителю, знайомими стежками ідеш поважно так назустріч дітворі. Вкраїнський вчителю, наш світоче незламний, навчаєш юнь, даєш путівку в світ. Ти мудрий, справедливий, бездоганний, в твоїх руках держави юний цвіт. Тобі нелегко, вчителю, я знаю, ховаєш страх за усмішку свою. Бо в класах діти вже тебе не зустрічають, але твоєю вірою й підтримкою живуть. Дарма, що іноді навчання у підвалах, чи з гаджетів ми дивимось на вас, у нас усе гаразд. Дай, Боже, щоб скоріш минув той час. І гучно прозвучав відбій тривоги, і ми гамірно зайшли усі у клас, а ти, учителю, підводиш в небо погляд і дякуєш за зустріч кожен раз. Спасибі, вчителю, розумний, добрий, щирий, вкраїнський вчителю, для тебе мій цей вірш. Вітаю з святом і бажаю миру усім і перемоги найскоріш.
Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла і довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку.
Працюється легко вам, хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем Вчителя щиро ми всі вас вітаємо. Всього вам найкращого в світі бажаємо.
Директор у школі – фігура центральна, як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці, та й школа у шані. Як він скерує, так підуть діла.
Тож особливе, найбільше вітання вітаєм директора з різних боків, бо він і учитель, господар, і нянька, і педколективу, учнів та й батьків.
Щасливий директор, тому що у школі розумний і добрий його замісник. Отож ми сьогодні окремо вітаєм ту, в кого турбот, крім уроків, гора. Спасибі вам треба сьогодні сказати, вклонитись низенько давно вже пора.
В школі є така посада – це вигадник-інноватор, невгамовний весь в роботі педагог-організатор.
Скільки справ завжди у неї, стільки творчості й горіння, і вона таки уміє передати дітям вміння.
Загинули б люди, повірте, без мови, бо як би вони спілкуватись могли, якби говорити не вміли, читати, то дикі, печерніші й досі були б. Філологів всіх красномовно вітаю, зі святом вас, любі мої вчителі, хай в день цей прекрасний на диво розквітнуть всі квіти чудові моєї землі.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, як хочеться спать, так мені ж треба оту зарубіжную зранку до ночі читать.
Все переплуталось бідній голівоньці: Гамлет, Марія, Ремарк, Ромео, Джульєтта і той Лаурен Петрарк.
Ви сиділи, ви трудились, вже й голівоньки стомились. Раз, два, три, чотири, п'ять, можна ними похитать. А тоді аж по цукерці можна пальчиками взять. Розмотали, в рот поклали і гарненько пожували.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна вже її ковтать. Проковтнули, посміхнулись, до сусіда повернулись, можна ще й у нього взять.
Спасибі скажем фізкультурі за те, що в нас вже сила є, що нам, незграбним ведмежатам, красу і грацію дає.
Ми завжди у гарній формі, ми веселі, ми проворні. Будем жити до ста літ. Вам палкий фізкульт привіт!
Фізкульт, привіт!
Вчителі початкової школи, бажаємо вам, щоб дітвора щороку в школу прибувала, щоб із дитячого садка таблицю множення вже знала. Завжди, щоб добре, без проблем ішов процес педагогічний, щоб не жаліли ви за тим, що вас турбот багато вічно.
Людина й праця, як сіамські діти, ні за що їх не можна розділити. Труд без людини просто не існує, людина без труда життя марнує.
Навчились ми багато що робити, і буде легше нам у світі жити. Спасибі вчителям за працю і натхнення, ми в праці бачимо наше сьогодення.
Міняється все, що в людини довкола, та світ її незмінний, світ точних наук. Тож я математиків красно вітаю за рідкість формул на дошках з-під рук.
За те, що задачі, важкі теореми щодня їм доводилось учнів учить. Кому таке треба, без цифр, без формул в сучасному світі не можна прожити.
Сьогодні святкуйте, хай пісня хороша для вас цю хвилину сердечно звучить. Бо знаємо ми точно, із піснею легше і вам, математикам, в світі прожить.
Я фізиків щиро сьогодні вітаю, цікава наука про всесвіт і світ. А скільки законів, обчислень усяких, і всі пам'ятати і знати їх слід. Спасибі.
Програмування в Сі, редагування в Ворді, інтернетних павутин нескінченні кросворди.
Подруг цариці наук математики, вітаємо щиро вчителів інформатики.
В далеке минуле і мандри прекрасні, в сучасні події, дебати щодня. Учитель історії, маг і оракул, бо дуже важливі дає він знання. Істориків гречно зі святом вітаю. Спасибі за вічний учительський труд.
Вчимо мову, навіть ближче сам кордон. Стало рідним дітям слово good morning та pardon. Іноземна дивна мова, та потрібна зараз всім, особливо в цих умовах, особливо молодим.
Хімія – наука віку. Пам'ятаємо кожну мить. Так же травлять всі людину, що не знаємо, що робить. Хто з вас хімії не знає і не поважає, той у грудях либонь, а не серце, а осмій має. Знати хімію всім треба, хоч наука непроста. Тож вітання щирі вам, цар науки вчителям!
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в нашу школу географію вивчать. Знаю я вже на карті, де породи відшукать, і де гори, де рівнини, зможу теж вже показать. Географія – наука всім потрібна і корисна, щоб усі ми клімат знали, щоб ніде не забували, і дізнались, що це землетрус, де Казбек, а де Ельбрус. Географія – цікавий предмет, тож сідай за парту, слухай вчителів і вивчи добре карту.
Тож біологам бажаємо від душі сердечно, щоб жилося всім на світі мирно і безпечно, щоб усі уроки ваші, як себе любили, і природу від лихого щиро боронили.
Психолог вчить життя не боятись, завжди без страху рухатись вперед.
З проблемами граючись справлятися, він вислухає і завжди зрозуміє.
Школі нашій вже віддавна, скільки школі нашій літ, стільки разом і існує чарівний книжковий світ. Стріне там бібліотекар, допоможе все знайти, звідти вже ніхто не зможе в клас без книжечки зайти. Тож вітання теплі й світлі тим, хто книгу знайде вам, провести урок чудово допоможе вчителям.
На уроках руки в фарбі, пензль скрізь та олівці, намалюєм можем Барбі, квіти, дивні корінці.
Чи будівлі стиль бароко, ріки, що течуть широко, танки, кораблі, авто, поїзд, літаки, метро.
Мистецтво і музика – предмети не нові, мальовничі, пречудові й цікаві нам всією неповторністю своєю.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас. Тут нам все знайоме, тут чекають нас.
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя Минає вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.